За останні роки у нас на тестуванні побували всі три покоління твердотільних накопичувачів лінійки Kingston NV, яка пропонує досить продуктивні і водночас порівняно доступні пристрої. За цей час інтерфейс змінився з PCIe 3.0x4 на PCIe 4.0x4, подвоївши пропускну здатність. Гарантійний термін збільшився з 3 до 5 років, а максимальні швидкості послідовного читання та запису зросли практично втричі – з 1700 2100 МБ за секунду до 5-6 тисяч МБ за секунду. До того ж відбулася ще одна зміна, якій і присвячений цей огляд. Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com. Підписуйтеся і тисніть вподобайку. Так, третє найсучасніше покоління SSD серії доступне не лише в найбільш звичному виконанні M.2 2280, але й у 2,5 рази коротшому форматі M.2 2230, довжиною усього 3 см. А це, у свою чергу, дозволить використовувати його в складі ультракомпактних лептопів чи ігрових консолей, куди звичний носій попросту не поміститься. При цьому для компактного твердотільного накопичувача Kingston NV3 об'ємом 2 ТБ та його менш ємних версій заявлені аналогічні швидкісні показники, що й для більш габаритних SSD формату M.2 2280. А от чи так є насправді, розповімо далі. Блістерне пакування своїм оформленням нагадує повнорозмірні рішення виробника. Інформації про пристрій хотілося б побільше, хоча згадки про його об'єм, максимальну швидкість передачі даних та гарантійний термін присутні. Накопичувач Kingston NV3 2230 має цілком звичні для свого формату розміри 30 на 22 на 2,3 мм та вагу всього 2,8 грама. Лицьовий бік доповнений наліпкою з позначенням виробника, моделі, об'єму пам'яті та місця виробництва – Тайвань. І хоча ми не знімали етикетку, на платі явно видно два елементи – контролер та чип постійної пам'яті. Судячи з того, що заявлена продуктивність ідентична повнорозмірному рішенню Kingston NV3, ймовірно, тут використовується той самий 12-нанометровий Silicon Motion SM2268 XT2 без DRAM буфера, який працює у парі з 2-терабайтним чипом стандарту 3D QLC. На звороті наведено перелік сертифікатів та згадується використання й досі дуже актуального інтерфейсу PCIe 4.0 X4. В цілому ж формат M.2 2230 та одностороннє компонування роблять Kingston NV3 M.2 2230 максимально сумісним із найкомпактнішими пристроями.
В їх числі лептопи на зразок Microsoft Surface Pro, деякі версії HP EliteBook, ProBook, Spectre, Dell Inspiron 13, 14 і 16, а також консолі MSI Claw, Valve Steam Deck та Asus ROG Xbox Ally. Саме за допомогою останньої ми і перевіряли можливості самого SSD. З самого початку в ній був встановлений твердотільний носій від Micron об'ємом 512 ГБ. Що ж, накопичувач від Kingston дозволив збільшити цей об'єм учетверо. При цьому в BIOS ROG Ally наявний режим відновлення ОС з хмари, в якому автоматично завантажуються драйвери та додатки. Найзручніше запускати цю процедуру ввечері, і тоді вже зранку консоль буде готовою до нових онлайн-пригод. У провіднику загальна ефективна ємність носія відображається як 2 терабайти або 1,81 тібібайти, тобто 2 трильйони байт. Тож вона цілком відповідає заявленому показнику. А тепер давайте перевіримо, наскільки швидкий даний SSD на практиці. Для тестування використовувався ось такий стенд. Отже, в бенчмарку ATTO Disk Benchmark, який працює зі стискуваними даними, ми отримали найвищі показники при читанні і записі даних на рівні 5,9 та 5,4 ГБ за секунду відповідно. До речі, обидва значення дещо перевищують заявлені, що тішить. У бенчмарку Crystal Disk Mark, який працює з нестискуваними даними, показники були ще вищими. Так, маємо 6,2 ГБ за секунду при читанні та понад 5,6 при записі. AS SSD Benchmark зазвичай показує не такі оптимістичні результати. І все ж отримані швидкості все ще дуже високі. Маємо понад 5,1 ГБ за секунду при читанні та 4,9 при записі даних. Загалом, за підсумками тестування Kingston NV3 M.2 2230 SSD, як і було обіцяно виробником, виступає повністю на рівні свого повнорозмірного брата формату M.2 2280. Подальші тести твердотільника ми провели в складі консолі Asus ROG Ally. Для порівняння використовувався комплектний накопичувач Micron ємністю 512 ГБ. Як показали результати, накопичувач від Kingston не лише додав 1,5 терабайти простору для зберігання даних, але й помітно пришвидшив доступ до них. Так, у Crystal Disk Mark така заміна привела до практично півторакратного зростання швидкості читання та утричі вищі показники запису. У 3D Mark Storage Benchmark різниця вже не така суттєва, проте зафіксовано відчутний приріст у межах 26-28%.
Варто зазначити, що у Crystal Disk Mark швидкісні показники Kingston NV3 M.2 2230 були практично такими ж, як на десктопній системі. Водночас у 3D Mark Storage Benchmark накопичувач помітно сповільнився. Причини цього очевидні. З одного боку, це відсутність додаткового охолодження і, як наслідок, помітно більше нагрівання носія. З іншого ж, у консолі використовується менш потужний процесор і повільніша пам'ять, що також накладає свій відбиток. Особливої уваги традиційно заслуговує тест швидкості лінійного запису даних у AIDA 64. Як і очікувалося, до третини об'єму накопичувача заповнюється на максимальній швидкості 4,8 ГБ за секунду. А от далі вона суттєво падає до рівня швидкого жорсткого диска – близько 130 МБ за секунду. Нагадуємо, що на практиці така ситуація виникне лише при одночасному записі понад 600 ГБ даних, з чим абсолютна більшість користувачів навряд чи зустрінеться в реальних умовах експлуатації. І нарешті останній аспект – нагрівання. Радіатор на материнській платі відмінно справляється з відведенням тепла від накопичувача. Завдяки цьому під час двох прогонів у Crystal Disk Mark його нагрівання знаходилося в межах 60 градусів, тож до верхньої межі робочої температури залишається чималий запас у 10 градусів. А у режимі простою температура носія тримається в межах 40-45 градусів. Більш тривалий та інтенсивний стрес-тест у Crystal Disk Mark прогрів SSD до 62 градусів, після чого його температура стабілізувалася. А після копіювання на нього теки з файлами об'ємом 449 ГБ, що зайняло близько 2 хвилин, SSD прогрівся до 58 градусів. Як бачимо, у синтетиці і у більш близьких до реальності сценаріях нагрівання тестового накопичувача залишається далеким від граничних значень. Гаразд, а що буде, якщо використовувати даний SSD без радіатора? У такому випадку пара прогонів Crystal Disk Mark нагріла його до 82 градусів. Після цього вмикається механізм захисту, тож його швидкість просідає до 2,2-2,7 ГБ за секунду. Те ж саме стосується і копіювання 449 ГБ файлів. При тих же 82 градусах відбувається падіння до 1,7 ГБ за секунду, з тимчасовими поверненнями до початкових 3,3. Отже, попри компактні розміри Kingston NV3 M.2 2230 для повного розкриття швидкісного потенціалу додаткове охолодження є дуже бажаним. Звісно, якщо формат пристрою, куди встановлюється даний накопичувач, дозволяє його реалізувати. Наостанок пару слів про супутній софт. Власник тестованого твердотільника отримує можливість скористатися одразу двома корисними утилітами. Перша – Kingston SSD Manager, яка дозволяє моніторити стан накопичувача, температуру та ступінь зносу. А в останній вкладці можна завантажити інший додаток Acronis True Image з однорічною ліцензією, який дозволить перенести точні копії наявних дисків на свіжо придбаний SSD.
Твердотільний SSD Kingston NV3 M.2 2230 – це чудовий приклад компактного накопичувача, який поєднує великий об'єм у 2 ТБ та високі швидкості роботи з даними – понад 6000 МБ за секунду. Судячи з результатів тестування, які ідентичні старшій версії у форматі M.2 2280, внутрішня начинка у них також максимально схожа. При цьому, як і інші накопичувачі з інтерфейсом PCIe 4.0 X4, новинка потребує додаткового охолодження для збереження високої продуктивності. У нашому випадку штатного радіатора материнської плати виявилося цілком достатньо. Але головною стихією новинки залишаються ультратонкі лептопи та консолі, де просто немає місця для більш габаритного SSD, як і для додаткового радіатора. Наприклад, всередині Asus ROG Ally протестований накопичувач показав суттєву перевагу у швидкодії над встановленим з коробки носієм, що скорочує час запуску ігор та додатків. І, звісно ж, 2 терабайти дискового простору в такому компактному форматі – це дуже великий показник. І так, відносна доступність Kingston NV3 M.2 2230 SSD об'ємом 2 ТБ стала можливою також завдяки деякій економії. Мова йде про використання пам'яті стандарту 3D QLC, а також помітне падіння швидкості лінійного запису дуже великих об'ємів даних. Втім, на практиці користувач може зіткнутися з цим вкрай нечасто. Натомість виробник розширив гарантію на пристрій до 5 років, що додає впевненості у тривалій його роботі. Ну а ви вже знаєте, де саме вам знадобиться такий компактний і швидкий SSD. Підтримати огляд можна вподобайкою, змістовним коментарем, підпискою на канал і поширенням в соціальних мережах. До нових відео! Слава Україні!